Намасте! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про особливу тему бандхи. Що це таке і для чого вони потрібні? Із санскриту бандхи перекладається як замки. У нас є три замки: мула бандха – нижній замок, удіяна бандха – середній замок та джаландхара бандха – верхній замок. Всі вони направлені на роботу з внутрішньою мускулатурою нашого тіла. Також бандхи використовуються в глибоких практиках внутрішньої роботи, духовних практиках. Ми ж будемо використовувати з вами тілесно орієнтовані замки, які можна застосовувати в щоденній йогічній практиці. Переходимо до першого замка мула бандха, нижній замок. Це робота з м'язами тазового дна. Для того, щоб зробити мула бандху, нам необхідно злегка підкрутити таз, зажати м'язи промежини анусу та сфінктеру, так ніби ми з вами хочемо в туалет, але у нас немає зараз можливості туди потрапити, і ми зажимаємо ці м'язи. Мула бандха дуже позитивно впливає на всі м'язи тазового дна, на нашу сечовивідну систему та статеві органи. Другий замок удіяна бандха – це у нас називаючи вакуум живота. Удіяна бандха спрямована на роботу з внутрішніми органами, а саме йде масаж внутрішніх органів, а також ми працюємо з нашою дихальною системою. Щоб зробити удіяна бандху, необхідно зробити глибокий вдих, потім глибокий видих до не можу, можна зі звуком х. І після цього ми робимо ніби фальшивий довдих, але до вдиху ми не робимо, і у нас виходить вакуум живота. Ми підтягуємо живіт за рахунок м'язів діафрагми. Прес при цьому і м'язи пресу, так, вони розслаблені. Крім того, важливо при цьому не зажимати голосову щілину, оскільки перетиснена голосова щілина заважає правильному кровотоку до головного мозку. Давайте з вами спробуємо. Глибокий вдих, глибокий видих.
Відпускаємо. Молодці. І останній, третій замок джаландхара бандха, або ще його називають горловим. Він робиться наступним чином. Голову та шию ми відводимо в ретракцію назад та нахиляємо підборіддя до яремної впадини. Таким чином ми розтягуємо м'язи шиї задньої поверхні і у нас іде правильне положення голови та шиї. Оскільки в повсякденному житті ми часто неправильно нахиляємо голову, подаючи її вперед, дивлячись в телефон, комп'ютер, читаючи книгу. І у нас неправильно розподіляється вага голови, оскільки вона стає значно важчою, коли ми нахиляємося злегка вперед, і м'язам шиї дуже важко, вони постійно в напрузі, і це сприяє тому, що у людей з'являються головні болі та мігрені. Тому важливо робити це правильно, відводячи голову в ретракцію, нахиливши, і м'язи задньої поверхні шиї при цьому розтягуються, розслаблюються, ми знімаємо спазм. Тому давайте тепер спробуємо з вами зробити всі три замки одночасно. Мула бандху підкручуємо вперед куприк, зажимаємо м'язи промежини сфінктеру ануса, робимо глибокий вдих, видих до не можу і вакуум живота, і підборіддя до яремної впадини на фоні ретракції. Вдих, видих до не можу. Молодці! Замки часто використовуються у нашій щоденній йогічній практиці. Особливо часто ми застосовуємо мула бандху. Практично в кожній асані можна використовувати мула бандху, зажимаючи на видиху або на вдосі і розслабляючи навпаки. Також бандхи використовуються під час дихальної розминки на початку практики. Тому я бажаю вам бути здоровими, практикуйте. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, і ми з вами будемо практикувати разом. Ціную, люблю і бажаю вам вдалої практики. Намасте!